Недавно президент Турції Ердоган почав робити дуже різкі заяви про те, що його особисто як президента, і зараз він може це собі дозволити, тому що його переобрали, і ми знаємо, що тепер у нього є п'ятирічний термін, і він може собі зараз сміливо дозволити ті заяви, які він ще там півроку назад хотів би сказати, але не ризикнув би сказати, бо не все суспільство Турції підтримало. Він почав робити заяви про те, що 20 років Турція очікує вступу в Європейський Союз, являється кандидатом в вступ, і за 20 років Європейський Союз не спромігся прийняти Турцію. Але це тільки половина правди. Це дійсно так, 20 років кандидат, але Європейський Союз не спромігся прийняти, а тепер стоїть питання, чому? А тому, що в Європейського Союзу є певні нормативи, певні вимоги, по яких пунктах має пройти, скажімо, кандидат для вступу. І він має свій внутрішній устрій, свою економіку, свої стандарти підлаштувати під ці норми Євросоюзу. Ну, тобто, якщо ми Євросоюз це як єдина спільнота, то той, хто в неї заходить, має зайти в цю спільноту по цим нормативам. Ну, це ж логічно, і це стосується не Турції, це стосується всіх країн, в тому числі України. І якщо ти відповідаєш цим нормам, то ти вступаєш в Євросоюз як повноцінний член автоматично, бо ти вже кандидат. Ну, щоб ти з кандидата став повноцінним членом, ти маєш пройти ці нормативи. Відповідно, якщо Турція не приймається, значить вона не може ці нормативи ще пройти або не хоче пройти. Взагалі Турція дуже цікава сама по собі країна. Мені її історія надзвичайно подобається. Вона, напевно, чи не єдина країна в світі, яка від монархічного устрою дуже різко і дуже швидко вискочила в, ну, скажімо, авторитарно-демократичну, якщо так можна сказати, авторитарно-демократичну, економічно розвинуту країну Сходу. Там свій час була монархія, і те, що я зараз говорю, це перша половина ХХ століття, це ще не так давно. І там військові зробили військовий переворот, очолював генерал Ататюрк. І цей генерал Ататюрк, починаючи в 50-х десь роках, зробили це, чи в 40-х роках, я вже не пам'ятаю, ну десь так, 40-ті, 50-ті роки був зроблений цей військовий переворот, називали військова хунта. В дійсності вони запровадили дуже жорсткі там норми покарання за порушення закону, але за 20-25 років вони вибудували дуже чітку управлінську систему, і потім Ататюрк створив парламент і повністю всю владу передав парламенту. Тобто, ну, дуже цікава історія. Той, хто хоче, хай покопається глибоко, там є чому повчитися. Коли, знаєте, була монархія, була слабо розвинута економіка, була чуть ли не феодальна країна, і тут за 20-25 років через авторитаризм, через диктатуру було Вибудовано цікаву систему управління, а потім влада була передана, скажімо, демократичному парламенту, авторитаризм просто відійшов в сторону. І це десь відбулося в 60-х, 70-х роках. І, кстати, тоді Організація Об'єднаних Націй його признала людиною якось року. До цього моменту вони його взагалі не визнавали. І з цього моменту, дякуючи Ататюрку, десь 60-х, 70-х років, Турція дуже потужно почала економічно розвиватися. В дійсності це зараз економічно розвинута країна, і Ататюрк у них національний герой і лідер рахується. І от Ердоган, я не знайомий ні з одним, ні з другим, але Ердоган мені напоминає трішечки Ататюрка. Дуже вольовий, дуже така харизматична особистість, дуже амбіційний як лідер і дуже авторитарний. І виходить, ми маємо схід, ми маємо східну ментальність у турків, ми маємо тяготіння до авторитарності і перемішане з парламентською формою правління, з президентсько-парламентською формою правління. Тобто, якби воля Ердогана, то мені щось здається таке, що він би з радістю мав би повну владу тільки президентську, а не парламентську. І зрозуміло, що зараз він може робити такі заяви, але я думаю, що ці заяви в плані, там, скажімо, те, що ми можемо і вийти з кандидатів Євросоюзу, вони не являються, ну, скажімо так, якимись серйозними і обґрунтованими. Я думаю, що Турція цього не зробить, тому що економічні зв'язки ніхто не відміняв. Турція настільки зараз сильно інтегрована економічно в Євросоюз, що вийти з кандидатства з Євросоюзу, це значить обірвати ці економічні зв'язки, це значить похоронити половину власної економіки. Похоронити половину, це значить рухне вся. То я думаю, що це такі просто гарячі заяви трішечки такі, ну якби амбіційні, але якихось ризиків вони не для Євросоюзу не несуть, не для Турції. І на завершення. Діло в тому, що Турція в дійсності, ну, займає таку географічну позицію, що вона географічно знаходиться на багатьох магістральних, скажімо, шляхах. І там реально можна створити дуже потужний, скажімо, східний такий якби конгломерат. І, скоріше всього, що Турція має амбіції таке створити. Вона має амбіції створити певні союзи. Не секрет про те, що Турція має впливи, ну, в першу чергу на Азербайджан, має дуже серйозні впливи, має впливи на ряд інших країн і має амбіції створити певний союз з 5-7 країн, які з нею пограничними є. І, кстати, і Америка, і Європа зацікавлені в цьому союзі, і це не секрет. І такий союз через років 5-10 ми отримаємо. Але це не буде союз ворожий Європі чи ворожий Америці, нічого похожого. Це буде буферний союз Китаю. Тому що Америка і Європа, особливо Америка, налаштовані на те, щоб трішки зменшити вплив і позиції Китаю, і тут Турція виступає певним балансом і певною противагою. І цей союз буде створюватися тільки для цього підсилення. Чому я думаю, що ці заяви Ердогана, вони такі, знаєте, якби, ну, трохи згаряча. <laughs> Трохи згаряча. Хоча Інтегрувати Турцію в Європу, ну, це моя суб'єктивна думка, <laughs> вона може бути помилкова, але я два рази був в Турції, і мені здається, що інтегрувати Україну в Європу можна за років 2-3 при бажанні. От інтегрувати Україну в Європу при бажанні можна за 2-3 роки. Бо ми маємо європейську ментальність, і в якихось моментах ця європейська наша ментальність круче, чим європейських <laughs> мешканців країн, ну там, чим інших, наприклад, європейських народів. А от інтегрувати Турцію, східну країну з великої східної історії, східною ментальністю, в європейську ментальність, в європейську інфраструктуру, да, в економіку, да, в ментальність, ну це велике питання. То я хочу сказати, що я не здивований, що Турція 20 років стоїть кандидатом. Ну, так що є шанси, що Україна швидше стане членом Євросоюзу, чим турки <laughs> змінять свою ментальність.